Фундамент забезпечений окей, всі потреби фізіологічні і психологічні забезпечені, і є відчуття безпеки, тоді є достатній рівень енергії для того, щоб функціонувати. І дивіться, достатній рівень – це не означає, що недостатній – це низький. В цьому значенні роботи мозку недостатній може бути занадто високий, коли як в електросистемі, да, в проводці вибиває пробки, так само може бути, якщо щось відбувається на рівні фундаменту, що генерить високий рівень енергії, тоді це вибиває також з роботи дах і стіни, і тоді не може дитина також впоратися, або людина. Тобто достатній рівень енергії – це коли всі процеси відбуваються окей, і мозку достатньо енергії для того, щоб реалізовуватись, досліджувати, дисциплінуватись, планувати, аналізувати, рефлексувати.